Всім привіт! Три дні назад ми набирали землю в лісі і було дуже багато личинки совки озимої. В двадцятих числах серпня в нас у селі був літ метелика, та він по всій Полтавській області. Летіли вони на світло вночі і, ну, лампочка облипала, я відео знімала. Для Тіктоку, то сказали, і в нас, і в нас таке. Все то вночі був, то бачили, як табуни оцього метелика летіли. Вдома ми склали цю землю, і я її пролила актарою і додала жук-оф на десять літрів води. Але личинка не пропала. Ось я їх вибираю, вони шевеляться, я їх давлю та й годі. Можливо, тому що вона не їсть, але яд системної дії. Можливо, температура повітря низька. Знаю, що якщо більше двадцяти п'яти градусів, то яд не діє. А коли менше п'ятнадцяти, то невідомо. Треба мати на увазі температуру повітря, як діють інсектициди. Обіцяють морози і скоро зима, і якщо, і якщо залишити землю в купі на зиму, то я не зможу її брати. Вона мокра, та навіть і суха земля взимку якось вкупу змерзається, завжди є відсоток вологості. Тому я її насипаю в мішки, вон мої мішки стоять, і тягну взимку у теплицю, там вона розтає і користуюся цією землею. Сижу, перебираю, шукаю оці лич-, личинки, де бачу. Та й думаю, мабуть, краще було б купити готову торфосуміш, але це не цікаво. То ми в ліс їдемо, щось шукаємо, щось робимо всю осінь, а купити треба багато. Ось мішок двісті літровий із Класману. Це я купувала, щоб живцювати петунії. І я, ну, мішок залишився, насипала в нього землю змішану, то в мене влізло десять відер. І все. Колись купила мішки по двадцять літрів і пересипала у відра, то двадцять літрів влізло теж в одне десятилітрове відро. Тоді я не зрозуміла, як вони рахують літри. У Класмані те саме, двісті літрів – це десять відер. Можливо, Класман пресують. Але, наприклад, Поліський не пресований був. Ну, це мар... маркетинг, напевно, такий. Землю змішую і пересіваю на сітку з ліжка. Вона виходить дуже гарна. Беру три компонента. Це у мене лісова земля, перегній старий і звичайна земля. Теж ось привезли, купка лежить.
До речі, в перегноєві теж потрапляють личинки совки. Думаю, влітку буде біда з цією личинкою. Дощова погода сприяє розмноженню совки. Ну, так як і слимаків. У нас багато років були засухи, і ми не знали про таку напасть, як слимаки. Знала, що вони роблять багато шкоди, а в цьому році і на власні очі побачили. Спочатку вони мені з'їли перець, потім квіти. Ми купували слизнестоп, отут в тунелях їх найбільше було, тому що доски, і так потихеньку вони розводилися, а ми не знали, що вони розводяться, коли засуха, то їм було зле, а під дощ гарно так повилазили і все з'їли. Купували слизнестоп, патруль, розкидали, тісто з залізним купоросом я робила, розкладала, розставляла пиво, але з пиво вони гарно їдять, ввечері приходять, напиваються, а вранці нема ніде нікого, там пару штук у блюдцях тих потопилося та і все. Не вірю я в народні методи тепер, на них діє лише метальдегід. До речі, коли були заморозки, то він вилазив, напускав слизі і здихав. Хто не заліз глибоко в землю, не перезимує. Ми ось попідпушували землю, думаю, це така безвідвальна перекопка. Тепер будемо чекати морозів. Ну що, дякую всім, хто додивився до кінця. Буду працювати, тому що я розмовляю, а час іде, зима близько. Сьогодні після обіду обіцяють дощ, треба все це прибрати, накрити. А та вже, чесно, й хочеться зими та снігу.